Сьогодні будеш кушати?
Да.
Ну, молодець. Ну, я тільки так трошки подивлюсь, ну молодець.
Все. Хорошо.
Живіт, на жаль, розрізаний повністю. Але мужній Мишко, мужній хлопець.
Спасибо.
Відірвало праву ногу, а живіт роздробило. сорокарічного військового Михайла лікують в одному з медзакладів Дніпропетровщини. Майже двадцять років чоловік працював поліцейським, а на початку повномасштабної війни доєднався до лав З С У. Михайло розповідає, боронив Запоріжжя, згодом Донеччину. Згадує, поранення дістав поблизу Костянтинівки під час штурму російської армії.
Це вже було пізно вечором, вже темно було, йшов дощ. Точно вже не пам'ятаю, дуже було шумно. Ілі збросом з дрона, ілі танком, я вже не пам'ятаю. До цього бачив, похоже, своїх побратимів. Сразу наложили турнікет, побратими евакуювали все.
Михайло згадує, з поля бою побратими винесли його на руках. Розповідає, евакуація була довгою та важкою.
І нога боліла, і живот болів, було важко. Ми, як хазяїва своєї землі, скільки ми вчилися, завжди наші предки хотіли стати незалежними. І от ми стараємося піддержати це ж саме, щоб так воно і було.
Ногу чоловікові ампутували ще на стабпункті. Після перевезли до однієї з лікарень Дніпропетровщини. Тут Михайлу перелили понад п'ять літрів крові, розповідає генеральний директор медзакладу Сергій.
І дуже були великі страхи, що може бути найгірше. Ми знаємо, що від поранення в живіт, на жаль, погибає дуже багато, майже дев'яносто відсотків.
В медзакладі чоловікові провели чотири операції, каже Сергій. Зокрема, видалили пошкоджену частину кишківника. Гендиректор лікарні зазначає, поранених військовослужбовців до медзакладу доправляють щодня.
Сьогодні реанімації переповнені нашими героями. На жаль, майже кожний другий або третій має ампутовані кінцівки, знаходиться в комі або в седації.
У рідному Запоріжжі на Михайла чекає дружина, син, батьки та друзі. Після лікування він проходитиме курс реабілітації. Далі чоловіка протезуватимуть. Михайло ділиться, після одужання планує повернутися до правоохоронних органів. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.